Постреволюційний спокій вимагає культурних акцій, впевнені організатори кінофестивалю урбаністики. Саме дійство відбудеться у Славутичі. У місті над Десною містянам влаштували попередній перегляд. Кіно про міста має увійти до списку зацікавленості мешканців мегаполісів. Експерти переконують, людям справді є над чим задуматися.
Нестабільна ситуація завжди, ви знаєте, кожного разу якась є проблема і нестабільність, але ми постійно живемо в місті, ті, хто живуть в місті, і це важливо те, як живемо, те середовище, в якому ми перебуваємо. І наш фестиваль дає змогу подивитися про різні середовища людей у всьому світі, як вони живуть і як
Чернігівська фестивальна програма відрізнялася від Славутицької. Туди приїдуть режисери фільмів. Серед гостей обіцяють іменитого оскароносного режисера Роберта Стоуна. Чернігівці на скорочену програму у своєму місті не образилися і вже пакують валізи, аби побачити всі фільми.
Я, конечно, антиглобалист, но по своим взглядам, но город — это очень интересно. То, что происходит сейчас в Киеве, эти баррикады, это все, это частичка архитектуры, это творчество. Точно так же и город. Это творчество, это произведение искусства.
Вхід буде безкоштовним. Ознайомитися з програмою можна на сайті фестивалю кіно та урбаністики 86.